Хей-хей. Привіт, короче, глядачі мої, <laughs> хто мене там дивиться. Ну, в общем, це знов SAMP. Я все-таки продовжив це знімати і буду далі знімати. Оскільки літо вже на поготові. І, в общем, да. Літом я буду часто викладувати SAMP, дуже часто. Кожен день і інакші ігри теж. Ну, давайте вийдемо з лікарні. Значить так. Е, перше, що я вам би хотів сказати, чого я не в банді. Ну, давайте достанемо паспорт по Р П. Так, чекайте, чекайте. Вот. Е, в мене варн. Да. Варн у мене за аїм, якого я не використовував. Тобто відео я вложу. А може і ні. Я кину ссылку на це відео, в общем-то. <laughs> На цю жалобу. Ну, було діло як. Це було на капті. Е, я стріляв в одного чувака, то есть вот, наприклад. Дивіться. От я, я був так, стояв. Ні-ні, я от з цього боку стояв. Вот. От як було. Я стояв з цього боку. Стріляв, наприклад, по цим мопедам. І пуля від мене якось полетіла прямо на бік, ну, в того чувака, який був на місці цього стовпа. Його цим самим добило, і він на мене кинув жалобу на аїм. Хоча який це, ну це взагалі, або це тупо якийсь баг, або ігра залагала, або пінг високий. Ну, оскільки аїмом я не користуюся і ні разу не користувався. Та й тим більше, аїм, е, він не націлює пулі, він націлює, тобто, саму зброю. Коли я дивлюся через прицел на когось, то тільки прицел націлюється. Ну, а самі пулі, щоб після вистрілу, це я не знаю вже, який я їм був, треба, щоб був, блін. <clears throat> Вибачайте, що сонний трохи голос захрипший. Ну, в общем-то так. Е, зараз я не знаю, може буде якась гонка або ще щось. Зараз я не бачу нічого такого. Ну то ладно, так, ну, мене тут матюкає, що я типа дуже голодний. Давайте візьмемо там мопед все-таки і, і то я куплю собі похавати щось, якусь жратву. Вот. Через пять минут начнется воздушный бой. Ну, давайте поедем на воздушный бой.
От мопеда якраз є, дуже добре. Що, ломка? А, ні, я вже подумав, що ломка. Ну, я вчора від наркозалежності, в принципі, вилікувався. Ну, не повністю, але ломки хоча б тепер не буде. Наркозалежність в мене, хто міг замітити, от сто сорок, сто сорок сім тисяч. Таке, нормально. А, і головне, що мені дали цей варн, тобто я взагалі їм не користувався. І мені дали цей варн, і саме через це мене якби з банди вже поперли. Тобто сам автоматично я вилетів з банди. А в банді, якраз таки в Вагосі, моєму любимому, я вже хотів відзначати якраз в той день сто годин в Members. Е, хто не знає, це Members — це така команда. Ну, зараз я її не можу ввести так, як я гражданський, типу. Ні в якій фракції не є. В общем, що, е, ця команда показує, по-перше, е, скільки ігроків своєї банди або фракції онлайн. Тобто там показує ігроки, які зараз на, на цей час в онлайн. І показує, скільки годин кожен з них відсидів. Ну, як відсидів, типа, блін. Наприклад, от зараз вісім тридцять. І в дев'ять тридцять мені дасть одну годину Members, якщо я в цю годину буду грати. Ну, в общем-то, у мене було найбільше в банді. Е, у мене було сто годин. Друге місце вже йшло шістдесят годин чи сорок, я не пам'ятаю. Ну, давайте на повітряний бій зареєструємося. Угу, так я сам. Давайте ще хвилину почекаємо, якщо нікого не буде, то, блін, я не знаю, чи є якийсь смисл. А немає смислу ніякого. Ну, в общем, що? Я хочу зараз дещо зробити. А іменно... Ем... Ні, ну працювати я не піду. До речі, в мене дев'ять тисяч, це все, що залишилось. Дім в мене злетів, але <laughs> я бомж, без дому. З дев'ять п'ятсот на руках і з пару баксами в банк. Вот, і в чотириста, і чотириста баксів в банку. Але перша машина Хантлі за шістсот п'ятдесят тисяч і full tuning. І друга машина Z R триста п'ятдесят. Це теж full tuning і за один мільйон вона. Ну, тобто, блін, <laughs> якось, знаєте, аж смішно з себе, що я, блін, бомж, але зато з, маш... з двома машинами.
Що? Що робити? Давайте так. Тренером теж не дуже цікаво бути. От я от не знаю, що, що тут є такого дуже цікавого. Одному так то тут робити нічого немає. Ну, але хіба що не знаю, можна в бар поїхати набухатись. А, до речі, про бар. Хочу вам показати одне містечко. Якщо ви граєте на цьому сервері, ви можете попасти в Liberty City. Але це вже в кінці серії. Да, це в кінці серії. Зараз давайте, не знаю навіть. Угу. Що робити? Покажу вам роботу автоугонщика. Тобто, да, на сервері присутні, є, на сервері є досить багато робіт і взагалі способів заробітку. Е, навіть та сама банда наша Вагос. Там ви могли, ну там я міг заробляти тим, що виконував завдання. Тобто це було ер пе банда, повністю все по ер пе, і навіть в чаті фракції теж треба було ем ге соблюдати. Ну що ж, е, там завдання було такого типу, наприклад, е, не знаю. Зараз згадаю, ну, наприклад, прокрастися на воєнну базу і по ер пе спалити нову їхню техніку. Тобто історія цього завдання, ну, предісторія така, що недавно ми, типу, пробрались туди всією бандою і спалили техніку на ел ве а, тобто це зона п'ятдесят один, ну або шістдесят дев'ять, як хто називає. От, і тепер вони купили нову техніку, і я маю прокрастися і спалити її. Ну, за це завдання вам е, платять сімдесят тисяч, наприклад. Ще які завдання? Ну, думаю, ви зрозуміли. Наприклад, ще було завдання вор. Прокрастися в поліцейський участок і спалити, по, ну, теж по ер пе спалити, м, зараз згадаю, що. Ага, спалити справу по ігроку Джек Браво, тобто це лідер був. Причому, знаєте, це так смішно було, що чувак, який мав сьомий ранг, а я мав восьмий. Він, коротше, Я просто не мав е, десятого левелу. Тобто, якби в мене був десятий level, мені б вже дали дев'ятий ранг. Тобто лідери, ну, лідери, як і Ліл Ватікан. Е, тобто це перший лідер, при якому був тут я. Ні, це не перший, але коли я набивав цих сто годин, це був мій перший лідер тут. Е, далі. Далі був Честер Шакун. Е, <laughs> Шакун. Честер Шакур. Тобто ми з ним теж корішували, він ще був при Лілі. Він був теж замом. І якби я взяв при ньому ще або при Лілі десятий level, вони б мені дали дев'ятий ранг. Ну, Честер не захотів довго бути на посту лідера. Він просто знявся. Да. Він просто, коротше, пішов з Вагоса. Ну що ж. І вибрали лідером чувака, в якого був вже десятий level. Але він був нижчий від мене рангом і набагато, набагато. Тобто він десь годин п'ятнадцять максимум відіграв, а я вже сімдесят точно. Тобто коли в мене members було сімдесят, то цього чувака було максимум п'ятнадцять. І цього чувака чомусь вибрали лідером. Ну да ладно. Ну що ж, як лідера я його не вважав. Тільки щоб РПшки не портити. Я його нам називав падре, проявляв якусь там повагу і так далі. Ну, але це суто, щоб, типу, РП обстановка була, бо не може таке бути. Щоб там, наприклад, там якийсь восьмий ранг до лідера, типу, на ти і так далі. Ну, типу, там, не знаю, попускав його або щось типу того. Блін, <laughs> я от то роботу автоугонщика провтикав. Я вам то розказав про банду, але не розказав про роботу. Ну, в общем-то, дивіться. Ця робота що під собою підрозуміває? Ви маєте, ну, вам дається завдання, і, тобто, наприклад, вкрасти автомобіль Султан. Чорна зона, в як-, ну, тобто зона, в якій він має бути, позначається на карті чорним квадратом. Ви туди їдете, шукаєте потрібну машину. І тоді, коли ви біля неї, то е, просто зажимаєте пробіл. Ну, тобто це спринт, в кого там по умолчанню пробіл, в кого може щось собі інакше поставити, ну, там, наприклад, shift або ще щось. Ну, коротше. Зажимаєте спринт і машина відкривається. Потім ви цю машину везете в бокси. Але за це вам дається одна зірка за кожну машину.
Ну, спосіб заробітку досить такий непоганий. Тут можна за... Ну, якщо машина в Лос-Сантосі, то можна за дві-три хвилини... Ну, не знаю, там, дивіться, там мінімальна зарплата вісімсот доларів. Ну, тобто вірт. Ага, далі ви вже собі, не знаю, розвиваєте цю зарплату тим, що ви набиваєте скіл роботи. Ну от, зараз подивлюсь, які в мене скіли вже по цій роботі. Робочі навики. Вот. Автогонщик, вот скіл у мене шістдесят вісім. Ну, лісоруб ще такий собі і дальнобойщик ще один. Давайте похаваємо. Що візьмемо? Давайте шаурму і кока-колу. Все. Можете зарядити в неї. Ну ладно. <laughs> До речі, так, з новою версією Сампу, з новим е, обновленням, тобто, коли вже, ну, це не недавно було це обновлення, і додали в магазини і тому подібне. От таких ботів-продавців. Я навіть не думав, що в Сампі можуть бути боти, але вони просто стоять, тобто з ними взаємодіяти ніяк не можна. Їх тільки можна пристрелити. Ну, навіть не пристрелити, а просто так. Стрельнути в них, та й вони будуть мертві. Були б, якби в них знімали здоров'я. Ну, блін. В общем-то так. Я можу ще вам показати... М- да. Хто грає на цьому сервері, вам, думаю, буде цікаво. Або взагалі. Ну, тобто, якщо ви хочете грати на цьому сервері, то, не знаю, пишіть до мене, я вам можу, типа, не знаю навіть, для початку якусь грошову підтримку тут вислати. Ну, невелику, так, в розмірі десь десять-двадцять тисяч, але, думаю, вам на перший час цього буде достатньо. Так що, хто хоче, то пишіть. І для... Ну, це, це не реклама як сервера, якщо я кажу просто, що це хороший сервер, люди часто відіграють ер пе. І от, наприклад, з тим ж самим Адвансом або Даймондом тут набагато більший рівень ер пе. Тут люди навіть самі е, часто просто так стають і починають відігрувати ер пе. Правда, таке рідко тут можна побачити, але на Адвансі або в Даймонді, ну на Даймонді там я такого взагалі не бачив.
Давайте візьмемо, візьмемо лодку. Тут вона, до речі, безплатна, якщо у вас ліцензія є на водний транспорт. І пливемо до одного такого пірса. Чи це навіть не пірс? Да, це пірс точно. Там я візьму літак. А от і він, до речі. Літаки тут теж безплатні, якщо у вас є ліцензія на воздушний транспорт. Так, по ліцензіям. Тут е, ліцензії недорогі, всього лиш по п'ятнадцять тисяч. В порівнянні на тому ж самому Diamond і Advanced е, ліцензії були по тридцять тисяч, це я точно пам'ятаю. Е, значить так, тут було обновлення, до речі, я не знаю, чи тепер можна отримати на воздушний транспорт і на водний безплатно. Тобто так само, як права прості. Ну, оскільки, до речі, от зараз вам покажу автошколу, яку зробили недавно. От це пірс авто, автошкола, тут бачите, лодки стоять на здачу. Ну, тобто тут можна здати на права. На лодку. І тут. От, і це, власне, тут можна взяти на, е, на прокат машину і так далі. Вертоліт і здавати. Якщо ви здасте, то, не знаю, ну, на машину, тобто прості права водія, це, ну, не знаю, це точно нічого платити вроді би не треба. І ще, якщо новички здають на права зразу же, то їм ще вроді би навіть дається премія. Ага. Я точно не пам'ятаю список цієї, цього обновлення з автошколою. Багато вам не скажу, але... Ну що ж, робиться цікавим цей сервер, досить таки цікавим. І ще тут є така штука, як об'єкти. Ну, але на мій скін, наприклад, цю ж саму шляпу, якось воно не дуже дивиться, <laughs> знаєте. Давайте знімемо її. І броню зразу надінемо. Ну що ж. Угу. Я міг би вам показати, в принципі, теракт. А хоча ні, я зараз вам не покажу його, бо, блін. Я от не знаю, якщо варно, то можна на теракт йти чи ні? Блін. <laughs> Тобто це якби я стаю членом терористичного угрупування, але я от не знаю, чи це, ну, чи на це якось варно впливає. Так само, як на медиків або фракції які-небудь. Ну, не знаю, не знаю. Хм. Давайте можна <laughs> в мерію зайти трохи до охранників подойобуватись.
Блін, ну чо ні? <laughs> Йдемо до охранників, доїбаємося. Опа. Опа. А ну. Ща зарішаем. Так, по стелсу. Ща я його розстріляю. Ага. <laughs> Ну це прикол. Чувак тупо собі забіг на другий поверх і афкашить. Браво, чувак, браво. Чітко із тебе охранник, скажу. Ну, в общем-то, ясно все з ними. Я засняв. <laughs> Ну що? До речі, чого не було останнім часом сампу? Я скачав одну ігрульку і трошки в неї позадротив. М-да, я її майже повністю пройшов вже. Ігрушка, до речі, називається Call of Duty чотири. І ні, я її знімати не буду. Оскільки в мене без записі, ну, не знаю, п'ять... Дивіться, в деяких місцях в мене від п'яти до десяти, а в інакших від десяти до двадцяти F P S. Да, в мене комп дерьмо рідкісне. Що це? Менти, да? Блін. Я от так думаю, може тут собі щось купити? Якийсь скін або ще щось, бо мені цей вже не подобається. Ну, в общем-то так. Давайте я на цьому закінчу. Ця серія якась м- нудна вийшла. Дальше цікавіше. І, в общем, всім пока.